Зараз в місті WaKeeney.
No, I get real low, so.
So, you can go down.
Well, you can go either way.
Oh, yeah. Oh, over here, yeah. Yeah, I about forgot. Just
Приїхали на майданчик. Дуже велика територія, дуже багато місця для дітей, де є бігати, товктися. Також там ще є місця.
Kanan, Kanan, you want me to swing you? You want to swing?
Піду прогуляюся біля цього парку. Покажу вам трошки містечко. Це не наше є містечко, а сусіднє від нас. Є так як всюди, так і в Америці. Є хати новіші, є хати старіші, є всякі люди. Є бідніші, є багатші, так як всюди, так і в Америці. Не зустрічалось мені тільки, щоб були всі багачі, чи ціле місто багачів. Не бачила такого. Тут така клумбочка. Ну, все гарно покошено в цьому парку. Все дуже гарно. Тому птах похожий на дятла. Якщо він від мене не втіче, то я втік. Така клумба. Якісь ягоди, похожі на глід, але я не знаю, чи це глід.
В кожному містечку є басейн. Зараз я підійду ближче, щоб можна було краще показати. І не є, як сказати, не є такі захмарні ціни. Може собі будь-хто дозволити там абонемент купити. Ну, абонемент це завжди дешевше, а можна і не абонемент, типу щодня ходити, кожного дня ходити і платити. Але всі, хто проживає, то всі купляють абонемент. Ну, бо так дешевше виходить. Тако зараз пройдуся, круг зроблю. Мені самі цікаво подивитися, які будинки, як люди живуть. Досить, досить великий басейн. І, як сказати, тут не просто взяли гроші і хоч купайся сам, як хочеш, ніхто там твоїх дітей не буде глядіти. Хоча я, наприклад, коли йду в басейн з дітьми, то я, ну, контролюю, як сказати, пильную своїх дітей. Але, наприклад, в нас в місті то три рятувальника сидить. Там є три зони, там де глибша, середня глибина і, ну, хоча там не сильно глибша, але коли є маленькі дітки, то, як сказати, не дай Бог, але може і сама менша глибина бути, і це. І ще таке, коли діти йдуть на горки, то вони, ну, тут одна горка, а в нас три горки в нашому містечку. І коли діти йдуть на горку, вони різнокольорові, вони підходять до рятувальника і говорять, якою вони йдуть, ну, на який колір вони йдуть. І рятувальник тоді їх може контролювати. Досить це парк такий тут гуде, бо тут очищує воду, чи що це робиться. Є там волейбольна сітка, є футбольна. Всі умови для дітей зроблені, щоб літом діти могли піти покупатися. Не бачила, щоб було сміття комусь захотілося викинути просто так. Просто будь-куди.
Це, напевно, сама більша глибина, тому що тут стрибають з вишки. А з тієї сторони менш глибше. Мілко. Дуже гарно, дуже чисто. Такі гарні дерева. Все зелено, що можна, коли жара, спека, то тут дерева і завжди є тіньочок. Це теж дуже добре. Є куди піти з дітьми і погуляти. Також є для будь-якого віку є атракціони. Там є чуть-чуть для старших, тут є для маленьких дітей, тому що тут менші горки і менші такі більш дитячі всякі атракціони, чи як сказати. Дуже гарно. Мені подобається, як зелені насадження є, а не все вирізають під чисту. Саджають люди всякі різні хвойні дерева, ялинки, ніхто не боїться, що хтось помре чи ще щось. Такого немає тут. Всі живуть і живуть прекрасно, не вірять всяким забобонам. Вони кажуть, що життя дуже коротке, щоб вірити в всякі прикмети і забобони. Саджають вони ялинки, сосни, щоб так вітер не дув, тому що от там вже, можна сказати, чисте поле. А так їм затишок. Коли зимою, ну тут сильні вітри. Сьогодні так спокійно, тихо. А так то інколи буває так, що дуже сильні вітри. Бо це штат Канзас. Канзас тут дуже вітряно.
Ось така тут місцевість. Ну, це окраїна. Це, ну, я не знаю, скільки тут населення, але так як сказали нам, що втричі більше, ніж наше. Якщо в нашому, ну, вони кажуть, 1000 населення, ну, але мені здається, що там більше, там будинків більше як 1000. То тут більше, то значить 3-4 тисячі. Я не знаю, скільки тут населення. Але ось такий гарний парк зроблений. І мають куди діти прийти. Всім гарного дня, всього найкращого. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.